Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто сьогодні є на цій нашій молитві ранковій. І цей сьогоднішній день я запрошуючи всіх до молитви. Прошу ще раз собі взяти намір за порядок. Бо все має бути в свій час і на своєму місці, і все має бути дотримано згідно закону. Тож прошу всіх такі, зробити собі намір про порядок в своєму житті і в житті нашої держави. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Пророка Ісаї. У, дні, у ті дні занедужав Єзекії смертель. І вийшов до нього пророк Ісая, сина Моса, і сказав до нього, так говорить Господь, упорядкуй твій дім, бо вмреш, не будеш жити. Це історія про царя Єзекію дуже така вона повчальна. Бо це цар, який дуже довго правив ізраїльському народі, і на його долю випало багато різних випробувань. Це був цар, який з одного боку, і нібито вірний був Богові, служив, молився йому. Але з легкістю піддавався на спокуси і йшов на манівці, і готовий був приймати вірування інших. Богів, в інших богів. Але чим, знаєте, сильний був Єзикіє, тим, що він завжди був, раді, так скажу, він завжди визнавав свої помилки, коли йому звертали на його гріх, вчинок неправильний, він його визнавав, каявся в ньому. І, що найважливіше, навертався до Бога. Пророк Ісая. Був тим, який постійно цьому цареві нагадував, як це той має жити. І його чергова, будемо так казати, трагедія його життя тим, що він захворів, тяжко захворів, але як і кожна людина, він хотів жити. Тому й звернувся до Бога з проханням про допомогу. І, як бачимо в сьогоднішньому стиху, що Ісая приходить і дає відповідь йому, що є запорукою його життя, тобто його здоров'я, після якого він буде жити, ще довго жити. Упорядкуй свій дім. Тобто це був наголос на те, що в його домі, в його державі, в Єрусалимі був повний безлад. І безлад, можливо, радше не політичний, а безлад духовний. Тим, що було занедбана віра, тим, що люди легко піддавалися на вірування інших, в інших богів, будували жертовники іншим богам. Чи як гарно пишеться в Святому Письмі, блудували з чужими богами, з фальшивими богами. І от саме цей порядок мав навести Єзикії. Тобто впорядкувати віру, впорядкувати духовне життя свого народу. І він це зробив. І після своєї хвороби він ще прожив більше 10 років. Чому цей стих сьогодні так для нас важливий? Тому що у нашій країні такий самий бардак. Бардак. В духовному житті, повний безлад. І якщо питання мови, там, питання якоїсь історії, культури, стосунків з Росії, ми починаємо це вирішувати. І вже оця фраза, яка різниця, вона вже перестала бути актуальною. Тепер вже чітко ми розуміємо, що це має значення то в духовному житті у нас повний безлад. В духовному житті люди далі живуть в якомусь, ем, як би це сказати, релігійному рабстві, рабстві, в якому вони не мають нічого, де говориться про те, що е, Бог один. Але треба ходити тільки до цієї церкви, бо там єдино правильний Бог. Коли е, священники починають ділити Бога, створювати свого комира, коли е, наша держава переповнена різними сектантами, людьми, які роблять себе е, великих місіонерів. Які, проповідуючи нібито Бога, проповідують насправді самих себе. Знаєте, для мене хтось може мене засудити, але це його вибір. Я говорю те, що бачу. Можливо, не зовсім до кінця це видно, можливо, на Заході України. Але я тут різко це побачу. Всі ви знаєте таких свідків Єгови. Які багато ходили раніше до війни по, по вулицях, в доми вламувались, реально вламувались. Бо ходили вистукували, видзвонювали квартири до того моменту, поки з ними хтось не поспілкується, бо їх реально не прожинуть. І багато розповідали про любов, про те, які вони правильні, і що всі грішні, а вони єдині правильні. І як прийшла війна в наш дім, прийшло горе, руйнування? Де їхня любов? Де їхня віра? Я не кажу їм іти воювати, але вони могли організувати, знаєте, гуманітарну допомогу людям. Роздавати їжу. Теплий одяг, коли це потрібно було. Де вони зараз зі своїми проповідями? Бо це не були проповіді Бога, це були проповіді їхні, їхньої, їхньої організації. І от про такий безлад я сьогодні хочу сказати, що якщо ми в своїй державі не наведемо порядку, духовного також порядку, то буде руйнація далі. Викинувши зовнішнього ворога, якого ми бачимо, який себе проявив. Ми залишимо духовних ворогів. Ми залишимо тих ворогів, які маніпулюють свідомістю і вірою людини. І будуть розвалювати нашу країну всередині через нібито віру. Якщо ми хочемо, щоб наша країна була вільною, справді вільною, то ми маємо навести лах всередині своєї країни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий помилуй нас рішне. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас гріх. Господи, Ісусе Христе, сина Божі помили на з грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас з Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас з Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас зрішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас грішні. Господи Ісусе Христе, Сину Божий помилуй нас річ. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас річні. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас річні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, на навіки вічні. І Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благослови захорони захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Усю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, і визволяє Україну. Благослови оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних, комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх наших військовополонених поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і склали всю свою зброю, не змогли ніколи більше ні з ким воювати, отримали відповідне покарання і залишили територію України і Криму. Просимо Тебе, Господи, благословий захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий, єси завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині наша молитва, спільна молитва продовжується. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!